Всім привіт, друзі! От сьогодні відос такий з приводу: там дзвонять, пишуть, а де ігра в твоїх голубів? Ігри нема. М, Ти розхвалював так цих голубів. Ну, я ні в одному відео не розхвалюю, розхвалюю, завжди кажу, що чисто, як для мене, ці голуби мене повністю устраюють і я ними довольний. Я на жодному відео не сказав, що ось, ребята, лучше голубів немає, м, як у мене. Беріть їх у мене, купляйте в мене, от у мене ідеал бакінського голуба. Ні, я так ніколи на жодному відео не сказав, ви передивіться уважно. Вони мені нравляться, я завжди кажу, я держу для себе, я завжди повторюю це, як людині там одежа нравиться, він її носить, той спортивки носить, той джинси, кому що нравиться. Так ці голуби, мені нравиться, от зайшла ця лінія, я їх держу. Е, ділюся з вами, знімаю ролики, розказую, як є. Є, да, є з когось другі голуби, нравляться людині. От мені зайшла ця лінія. Я не хвалю і не кажу, що це ідеал, що це там, блін, капець. Просто голуби такі, що не знаю, пример треба з них брати, що це ідеал бакінського голуба. Ні, може в когось є там кращі, лучші. Я їх не розхвалюю. Я просто кажу, що для мене от ця лінія зайшла і я її держу. І не кажу, що на мене треба рівнятися і на цю лінію. І це. Ні. Мені от нравиться, я собі держу, кайфую і все. А по поводу ігри не знаю, я викидав там ролики, є, є, де є ігра, все, ну в висоті там я їх достати не можу. Показати вам ігру. Є такі, що, звісно, забивні, там, що супер чисто ігра, там льоту нема. Ну, в мене таких нема. У мене от голуби з льотом, і я вважаю, що тут в цій лінії вполне, вполне ігри з головою. Хто поніма, про що я, хто держить теж цю лінію, той пойме. Тут м, вполне бува даже е, занадто буває в деяких голубів от цієї ігри. Ну так, так що, якщо люди дзвонять, ігри нема, ігри нема, а, а продай мені голубів. Ну так для чого тобі ці голуби, якщо я не знаю, ну в них немає ігри, вони погані. Молодняк, що був лишній, там, ну, я продав, зараз немає. Із цих гоняних у мене там, я не знаю, штук тридцять-сорок, поки нічого не продаю, не віддаю друзям, там надо щось дам, а поки, ну, особо на них не стремлюся їх продати там чи що, я просто держу їх для себе. Може, є люди держать для того там продавати, не знаю, я держу цих голубів для себе кайфувати, бо я не розумію на них там бізнеса робити. Для чого їх тоді держати? Я чищу ті гімна, там купляю купа препаратів, купа зерна всього, щоб продати голуба. Ну, мені, мені це не інтересно. Я стремлюсь для того, щоб поганять, кайфануть. От щось, щось у мене так, не знаю. Правий я, не правий, не знаю.
Ну так, щас кину і завжди, я ж кажу, знімаю, як є, ніяких там монтажів, нічого нема у мене. Полетіли, полетіли, не полетіли. Поначалу взагалі вони, я ж кажу, у мене тулили так, що просто. Щас птиця залиняна. Стабільності нема, не то, що кожен день ганяю.
Доброго вечора, ми з України.
Ну так по птиці щас кину. Кину, буде видно. Ось такий щокатий. Скину ще якось. Білий. От така. Мені саме головне в них медленний польот, там ігри, казали, нема. Ну, бува, ще деякі круги не різають. Та птиця, що супер-пупер, вона вже давно закрита сьогоднішня. Вони відлітали сполна і показали ігру, все. Щас мені ту птицю погнать, ну, жалко, щоб її забрав яструб, показати комусь щось доказати, мені воно, ну, не інтересно щось комусь доказувати. Воно вже та птиця закрита на плем'я. От немає ігри взагалі. Ну так. Так, людям якби балакать. Є у них все, і льот, і ігра. А то вони от говорили, ігри нема. Нема ігри. Ну така. Балакать це, а не мішки тягать. Не знаю, ребята, видно, не видно, щелчки всюди чути. Ну що, кидаємо ще. Кидаємо ще голубів, яких немає гри.